Вітаю вас, дівчатонька, у новому тижні. Перепрошую за свій голос, ще у мене він не відновився, то я трішки так от таким якимось фальцетом. Але давайте ну, ми почнемо з того прання, з того льону і як веде себе вирізування і з цього, тому що це цікавий досвід, і мені було б, наприклад, цікаво подивитись, як веде себе якась тканина, якщо я на ній ще не вишивала, і що воно буде. Отже, дивіться, це уставка моя переяславської сорочки, яка була двадцять один сантиметр до прання. Зараз вона дев'ятнадцять сантиметрів, тобто на два сантиметри льон дав усадку. Нагадую, що це льон Сотема тридцятого каунту, це прекрасний льон, він мені так подобається, ви знаєте, він, от, щоб ви розуміли, дівчат, коли ви берете його в руки новенький, він гладесенький, він такий приємний, ну просто краса неземна, ну до душі тако прикладай, ну він мені дуже сподобався. Я навіть другий відріз купила, ось в минулому відео я казала, сіренького такого кольору для сорочки довбаним. Так от, але, щоб ви розуміли, дівчат, от дивіться, я вишивала оце вирізування ляхівками. Тих ляхівок вже не видно, ви ж бачите, що їх не видно. Навіть якщо я вам піднесу, бачите, воно таке, як віконечка стали. І дивіться, в цій сорочці пишеться чорним по білому, як людям, що заповнення віконечком. Ні, знаєте, треба ото. Мені просто дуже ті ляхівки подобаються, я люблю ляхівки. І мені тими ляхівками воно так гарно, воно гарно до прання. Зараз це віконечка. І щоб ви розуміли, уже уставку ну, до сорочки вже будуть віконечка. Вже ніяких ляхівок не буде, їх там все рівно до, після прання не буде. Тих ляхі, <laughs> ляхівок. Але до чого я? Після того, як льон дав усадку, ви ж бачите, от дивіться, подивіться всі ті периметри. Нічого не повилазило, ви не повинні боятися цього, якщо ви дотрималися технології вишивки, тобто раз, качалочка, два, три, чотири, туди само, хрестик. Все, отак от в мене навіть на каналі є відео, де я оті бордюри роблю, я залишу, залишу посилання, от хто ще не бачив, <laughs> подивіться, ну воно, звісно, воно, подивитись, воно, ну, треба повторити просто.
У мене там своя методика, знаєте, того бордюру. Ну, то таке. Кому цікаво, переходьте. <laughs> Так от, ніяких ляхівок нема, я їх в упор не бачу, тих ляхівок. Я бачу ті віконечка. Звісно, якщо отако розтягнути, і дивіться, дивіться, бачите, як я тягну? Я тут тягну не по-дитячому, я тягну зі всієї сили, ніде ніякі нитки, нічого не вилазить. Тобто будьте певні, що ви будете носити ту сорочку, Господи Боже мій, не треба її носити вже раз в рік на Пасху, чи там вже, ну, на Різдво яке вдягнути. Ну, Різдво – це зима, не знаю, хто там вишиті сорочки вдягає, ну, вдягають, не буду це. А є ж такі рукавівки, оті, знаєте, з теплими рукавами, як я кажу, ну, це, оце, мабуть, на Різдво <laughs> добре вдягати, ну, то таке. Менш з тим. Нічого йому не робиться, тобто воно, мало того, що воно присіло. А, і ще одне, не відрізати ті нитки геть, отко не підтягувати геть, отко отуда от підрізати геть, то, звісно, воно висмикнеться. Ну, а так, ніде, навіть отута, де ретязь, дві ниточки, дві ниточки до того вирізування, ніде нічого воно тут не висмикнулось. Ото там, де я рванула сама, як ото безтолочі, знаєте, ну, ну це я, я запам'ятаю цей момент на все життя. Я його, отут в мене з вивороту, розумієте, в мене з вивороту нитка кручена, вона вузлик часом може зробитися. Але я ж, знаєте, десь там дивлюся Рагулівну або щось я таке цікавеньке включу. І я, ай, вузлик, і я так смик, знаєте, і все. І я просто разом з цими двома нитками чи з трьома, коротше, це я висмикнула. Ну, то таке, я вже висмикнула, ну, це вже я потім побачила, <laughs> що я висмикнула. Оце, оце взагалі злилося, я не знаю як, тому що це отут дві нитки підрізається. Нащо я це робила? Це я хотіла подивитись, як буде по схемі. Тому що по схемі цій сорочці там підрізаються дві нитки, а тут три. Ну тут видно, знаєте, тут видно дирочки. І воно коли попралось, то до чого я веду, друзі? Ви вже, перепрошую, це я просто хворію. Я хочу зараз швиденько, поки голос не пропав, оце сказати, бо я вам забуду. Я вже не записую, в мене нема часу, в мене почалася дача, і город, і ще картопля не саджена. Коротше, це не зважайте на ті руки, ті руки зараз будуть в такому стані, що дивіться на це, дивіться на той льон. Бачите, ось дивіться, я його розтягую, розумієте, я його отако розтягую. Якщо я кожну, ну тут ляхівок нема, нема ляхівок, але вишивка, добре, все вишивка Все добре, воно тут ніде не висмикується. Тобто ви можете не боятись на сутемі тридцятого каунту вишивати оте вирізування. Все буде добре. Головне, дотримуйтесь, ото обкручуйте ті ниточки, не підрізайте під саму оту невідомо що. Так от, і тепер дивимося льон. Льон. Так от він такий гладесенький, він такий гарнесенький, він такий... Тепер він поправся. І це вже зовсім інша історія. Дорогенькі, це вже став нормальний льон. Розумієте, я вже... Він в мене став цупкенький, він вже не такий гладенький. Можливо, якщо його відпарити, знаєте, отими всіма від... У мене нема такого отпарювача, у мене звичайна праска. <laughs> Ну, вот. Але він не колючий, він все рівно такий ем, хороший льон, все рівно він мені подобається. Так от, ми над ним ще будемо проводити експеримент. Ми його поперемо ще раз, але попередньо я вже, знаєте, беру листочка, беру ручку і записую. Значить так, зразок пишу, дівчат, щоб ви бачили, пишу, пишу, зразок, ручка не пише, перепрошую, зараз візьму другу ручку. Дійсно кажуть, надай перевагу олівцю. Олівець то є олівець, він завжди пише, ні, ото ручки, в мене немає ручки, не знаю, де ручка. Коротше, зразок пишемо, зразок і запишемо дев'ятнадцять сантиметрів. І тепер ще хтось питав дівчат в ширину наскільки сіло. Але я ж безтолкова не, не поміряла отут. І вже не хочу там той рукав доставати, де там в мене та уставка, знаєте, нова. Зараз ми поміряємо, зараз ми все поміряємо тако. Значить, майже сім сантиметрів. Ну, тако, якщо від це до це до кінця, до краєчків от ретязю, от від краєчку ретязю до краєчку на, на моєму оцьому сантиметрі, який не знаю, чи правильно показує, бо лінійка в мене по-іншому, пишемо сім. Пишемо на сім, на сім сантиметрів. От. Це, значить, було перше прання, прання, так? От. А потім я його поперу, посушу, попрасую, і от ми подивимося, як воно, чи воно ще збіжиться. Чи ще воно сяде, чи що йому буде бракувати. Тобто ви зрозуміли, дівчат, так, що я хочу сказати? Що з вирізуванням все добре, ніде нічого не вилазить, усе добре. Отут такий, дивіться, і такий, бачите, воно тут є квадратик, а тут прямокутник, бачите? Якщо цей прямокутник отако зробити, отако розтягнути, знаєте, і тако відпрасувати, то буде То будуть квадратики. Тобто, ну, але ж я ж не буду кожен отако, отако брати і його руками, ото невідомо як. Ну, хоча можна й брати, тому що ніде нічого не вилазить, все гаразд, все добре. Тобто, все прекрасно, все чудово. Тобто і на Белфасті, просто за рахунок того, що Белфаст він такий не гладенький, знаєте, а там такий він як льон, і ниточки, от ми робимо обкручування, і ниточки зацепляються, і за ті ниточки, і ті волокна, вони там переплітаються, то воно більш таке. А тут, бачите, висмикнулось, ну нічого. От. Якщо все отако, отако зробити, значить, значить, що? Ну, оце то взагалі, оце, ну, ну, це, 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 давайте я вам піднесу, от гляньте. От, може, от навелось, ну, не знаю, чи, ну, оце, оце що? Що тут не видно навіть, що тут всередині. От ото, що там, де воно, яке воно, що воно. Ой, Господи Боже, мати Василева. Ну, але я задоволена чим? Я задоволена тим, що я прала, ну, я нормально прала, дівчат, я вже не можу вам зафільмувати весь той процес, тому що то десь треба прицепити камеру над тою раковиною, над тим, отим, але повірте мені на слово, що я його нормально терла. Отако, отако я терла. Отак от терла, і все гаразд, ніде нічого не повилазило. Тобто зважайте, що все добре, і якщо ви боїтеся цих сорочок з вирізуванням, не бійтесь. Не бійтесь, вишивайте, все буде гаразд. От я ж показую вам на своєму от прикладі, щоб ви не сумнівалися. От, будь ласочка, дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто, от отой шматок, де в мене рукава і уставки, так? Ото нічого не різати, нічого не вирізати, особливо, от бачите, на льоні, на тканинах, які ми вперше беремо, нічого там не різати, спочатку вишити. От е, читайте коментарі, дівчат, читайте, тому що дівчатка діляться, діляться, Господи, дай вам Боже здоров'я, тому що це дуже цінна інформація, тому що людина зайшла, вона купила льон, ага, і вона думає, чи то спочатку вишити, чи то прати той льон. І теж е, майстрині ж розділилися на табори, ага, були ж е, такі коментарі, що людина пише, ні, я спочатку перу, розумієте, а потім вишиваю, щоб не було сюрпризів. Але м, таких коментарів менше, тому що в основному, от, наприклад, я, я спочатку вишиваю, потім перу, а потім вже розрізаю.
Зрозуміли? Я не вирізаю уставку, вишиваю, а тоді перу, я нічого не ріжу. Я беру шматок, і то я вже тепер сумніваюсь, на холєру я вирізала сімдесят сантиметрів на ті рукава. Я думала, мені... <laughs> Ні, ну воно там буде нормально, я сподіваюся, я вам покажу. Я ще поперу ті рукава, хай ну я їх виріжу, я вам все покажу, щоб ви все це побачили. От, щоб ви все оте побачили. Тобто, в основному вишиваємо, вишиваємо, на шматку не ріжемо нічого. Якщо тканинка метр сорок, то ніби сімдесят сантиметрів, отак можна його розрізати вздовж, отак отут кромка, розрізали, і тут кромка, і вийшло в шматок сімдесят сантиметрів на метр п'ятдесят або там на два метра, і другий сімдесят на метр п'ятдесят чи там на два метра. Тобто от одна частина рукава, уставки, що там, і друга частина станок, і ну, спинка і перед. Вишиваємо, тоді перем, а тоді ріжемо. От. Тому що то можна вирізати, попрати, воно стане отаке маленьке, і, і весь цей труд, вся робота. От. Ну, тут вже не стільки тої роботи, але оце такий досвід, він безцінний, я вам скажу, прекрасно. Ну і побачимо, побачимо. Вже перепрошую, дівчатонька, що так я вам акцентую на це все, але я хочу, щоб ви вживу, от реально якось це подивилися, знаєте, щоб ось так, от крупним планом, отако якось ми це все побачили, тому що це треба дивитися, як воно, що воно, чи не бува, ну це ж сорочка, це ж не, не один раз її носити і не один раз її прати. Це ж колись носили ту ж сорочку, можливо, от коли її було вишивати? Людині, яка працює і в полі, і скрізь, і на роботу, і вдома, і діти, і все на світі. Коли вони мали вишивати собі по сто-п'ятсот сорочок? Мали декілька сорочок, одну святечну, ну там чи декілька, чи як в якому регіоні, це ж зрозуміло. Тож не навишиваєшся, тож дорогі матеріали, на надчитого полотна, тих ниток нафарбуй. То зараз ми такі модні, можемо все собі, ну, ну як, не все, хто там як по своїх можливостях. От, так що я ось так дивлюся, дивлюся, ну все гаразд, все гаразд, можна носити, прати. Тільки от цікаво, знаєте, як воно далі себе поведе. Ну, добре, добре. Все, я вже вас, все, все. <clears throat> Значить, до наступних включень, дорогенькі. Якщо буде голос, я включусь. Ну, якщо не буде вже, <laughs> ну, то вже якось ще буквально пару днів, і я думаю, попустить.
Отже, усім вітання, дівчатонька, ті самі гості в ту саму хату. Сьогодні уже друге травня, дякувати Богу. Уявіть собі, що навіть сьогодні посадили картоплю. Отже, вкинули ми ту картоплю якось так, як то кажуть, Бог управив. Не, не думали і не гадали, але все якось вкинули ту картоплю. Тепер вже, сподіваюсь, вона виросте. І <laughs> кажемо, ну, хоч би не менше викупати, як вкинули, знаєте, ну то таке. Отже, перед вами знов те саме, <laughs> та сама уставка, розумієте? Вона попрана другий раз. Щоб ви розуміли, вона попрана другий раз. Я її попрасувала, попрала, знову я її витягувала, отаке вичворяла, отако. І знову ж все гаразд. Усе добре, усе гаразд, і я щаслива і задоволена, ви знаєте, тому що в мене вже така була якась трішки таке, щоб нічого не зробилось, але дивіться на ті дирочки, дивіться на ті вирізування. Не де жодна нитка, щоб ви розуміли, я пройшлася вже по тому периметру двадцять п'ять разів, і не де, і вже отако тягну, і отако тягну, і як хочеш смикаю його, і все гаразд, тут прямокутник. Отже, сіла батарея трішки, значить, на чому я зупинилась? Я зупинилась на тому, що після другого прання, дівчат, нічого вже не збіглось. Тобто, які були розміри, от розміри дев'ятнадцять на сім, так воно і лишилось. Я вже переміряла, я вже не буду вас відволікати на це. Тобто, ось це основне. Тобто, коли вже другий раз попралось, вже нічого не... Ну, у мене так не збіглось. От, тобто, все гаразд. Ну, але при першому треба зважати, от яку дає усадочку. А так все гаразд, все добре. Вже буду вишивати, та й все. Ну і ще хочу показати вам те, що я отак от кожен вечір, потрішки, по одній ниточці, те, що мене не попускає, і я ото плету, плету і плету. І дивіться, що я вже тут наплела. Дивіться, яку гарну силянку я вже сплела. Ну, ще не сплела. У майстер-класі оцих, ну, зірочок оцих має бути дванадцять. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто мені ще треба один от такий рапорт сплести. Я посилання на цей майстер-клас залишу в описі до відео. Ви можете зробити таку прикрасу своїми руками, дівчат, вона дуже гарна. І ви можете використати свої кольори. Здається, називається ця силянка вишиванка. Вона є в білому і в чорному кольорі. Тобто, отам, де в мене біле, є ще там чорне. Тобто, навпаки, чорне місцями поміняти з білим, а зорі теж червоні.
В мене тут використовується матовий бісер, тобто тут немає нічого блистючого. Навіть оцей червоний, він не блистючий, він такий, ну, але він і не матовий. Але він і не блистючий. Тобто така матова, я б сказала, б така силяночка, ну воно дуже гарно. Я так приклала до шиї, тут такий вигін, знаєте, отакий він, ну це не чокер такий, що отак от шию, знаєте, облягає. Все-таки він так має такий трішки вигін, і воно так навколо шиї, отак от. Тут ще, значить, будуть зав'язочки, і можна буде регулювати от його. Ну, це дуже гарна прикраса. От, на мою думку, і називається, по-моєму, вона вишиванка. Бісер до цього я купувала в інтернет-магазинчику Харизма. Здається, воно називається Харизма. От, якщо загуглити, а і теж посилання на той магазинчик бісерний я лишу вам в описі. І я так вдало зайшла перед Паскою, якось там була акція, і така доволі щедра акція, то я придбала от пакуночок п'ятдесят грамів матового чорного, це такий матовий чорний. Я придбала п'ятдесят грам такого чорного, трішки блистючого, то я таку чорну силяночку сплела з цього. От, ну, під рукою в мене нема показати її, мабуть. Вже десь я її, мабуть, заховала. Так, нема. От, таку простеньку. От, ще я придбала п'ятдесят грамів такого біленького, але він такий м, напівпрозорий. Тобто там така біла серединка, а навколо таке прозореньке. Теж, теж хочу щось таке біленьке. От, і, ну і матовий білий. От. Отут використовується. А червоний, червоний я в нашому магазинчику, в офлайн-магазині придбала там декілька пакуночків. От, і отаку штучку я сплела. Ось, сподіваюсь, вам подобається, і ви таке зробите, можливо, до сорочки, можливо, так просто ходити, носити от біленьку футболочку і от таку прикрасу, от, і воно ж дуже гарно. Така от бісерна силяночка. Отже, ще отут доплету буквально, і зав'язочки зробити, і готова така от штучка. Ну от, <laughs> не попускає. І я думаю, я отам те бісероплетіння Ольга, здається, там такі гарні ті силянки, і так гарно все розказано, ви знаєте, і так все Доступно, і воно так заспокоює, і, дівчата, якщо ви хочете трішки ті нерви якось заспокоїти і відволіктись, і щось нове, хто ще не плів, то спробуйте що-небудь ще й сплести, знаєте, не тільки вже те вишивання. От, передо мною той рукав, я вже на наступному тижні планую закінчити його. Тут одне й те саме, я вже вивчила ту схему на пам'ять, вже воно мені там не сильно цікаво. Ну, але ось ці всі елементи, от бачите, воно абсолютно не тяжко, я вже навіть якось його автоматично вишиваю. От. Ну, ниточки, ниточки не знаю. От ще у мене, тобто я зараз на етапі вишивання раз, два, три, четвертого ряду, так? Тобто в рукаві чотири ряди. Я потім поміряю, скільки то мені потрібно довжину, чи то не замало, чи ще п'ятого ряду не треба. Ну, думаю, що не треба. Я вже щось так це от. Тобто мені ще лишилося в останньому рядочку три отаких елемента, і буде от один рукавчик уже готовий. От. Уставки в мене от, от там от загорнуті, ну, одна уставка, от нитка ще торчить з тої уставки. Я вже не буду, дівчат, вам розгортати. Вже в наступному відео я вам покажу, мабуть, готовий рукавчик. Ну, але що його показувати, як воно одне й те саме от на всьому тому рукаві. Оці штуки я не знаю, чи то до прання повирізати. Оце треба ще декілька вечорів, щоб то сидіти і дзьобати ото по три нитки, знаєте. Три ниточки отут. І отак на кожному елементі. А тих елементів тут на рукаві повний рукав тих елементів. А, а ще ж треба ще один такий рукав зробити, уявіть собі, і ще одну уставку. Тобто, і щось я вже так подумала, і я вже думала, що те після прання те вирізування робити, а тепер я вже думаю, ні, раз воно так все добре, то може я навіть і зроблю і на уставках те прання, те вирізування, а потім поперу. Коротше, от, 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 от така історія з цією сорочкою. Тобто це все дуже цікаво, це все так експериментально, це все отак от воно шиється, ну але мені подобається. Льон прекрасний, чудесний, тридцятий каунт, вишивати абсолютно до очей добре. Воно все таке гладеньке, воно все таке приємненьке. Ну, я кажу, от воно, да, воно таке гладеньке, але коли попралось, воно стало вже таке, таке льняне воно стало. От, тобто все гаразд з цією сорочкою. Ті гуцульські зорі я ще не починала на тому сіренькому льоні, і не знаю, це треба дочекатись якихось отих, знаєте, коли там, наприклад, місяць, ну, місячний календар дотриматися, мабуть, подивитись, коли там на зростаючий самий сприятливий день вибрати, і щоб якось так спокійно було, і щоб був час, і нікуди не поспішати, і розпочати той перший елемент, бо це ж довбане, знаєте.
Ну, звісно, його можна замінювати мережаним, щоб там не пере, не перерізати ті перехрестя ниток, і це було би швидше, але я вже хочу так заморочитись, знаєте, я даю собі, ну, я розумію, що це може і рік вишиватись, та сорочка, може й довше, якщо там, наприклад, вишивати один, там декілька елементів міс-, ну, в місяць. Ну, коли, коли буде час, це ж, то ж треба жити життя, то ж не тільки сидіти і вишивати. Треба щось, то ж є і робота, і все на світі, ну, коротше. Отже, дівчатонька, сподіваюсь, я не сильно вас загрузила тою, тим вирізуванням, тою сорочкою, ну, але, бачите, треба, щоб ви це все якось дивилися, щоб надихалися, щоб не боялися, щоб воно все вам до снаги. Я впевнена, Господи, якщо ну, ну я те вишиваю, то і всі, ну як всі. Ну, звісно, це треба докласти зусиль, треба якось так, ну, до того підійти серйозно, а не як-небудь. Все-таки то, то ж сорочка, це ж, це ж одяг, це якось з душею, ну це треба любити. А я це так люблю, ну просто, я просто млію поки що від тих сорочок, від отих от шовчиків і, і від, і від оцих от бісериночок теж, до речі, теж мені це подобається. От. От, добре, дорогенькі, я бажаю вам спокійних, тихих вихідних, щоб ви зайнялися тими справами, які вам до душі. Робіть, якось живіть життя, дайте собі спокій, глядіть рідних, якось підтримуйте одне одне, будьте добрішими, входьте в положення людей, що поруч, тому що ви ж розумієте, в який час ми страшний живемо, що ті нерви в людей здають, і іноді, можливо, людина щось і може і сказати, знаєте, десь там, ну, ті люди, вони ж травмовані зараз тим от сьогоденням, ну, але мусимо ми це все пережити, і ми те все переживемо, і все у нас буде добре, побачите. От, вишивайте, плетіть, в'яжіть, гачкуйте, тчіть, садіть картоплю, там якісь помідори, огірки, що ви там маєте, а хто не має, то е, дивіться, нюхайте бузок, зараз цвіте, гуляйте, е, робіть, що хочете, е, аби не, не шкодьте лише оточуючим і навколишньому середовищу. <laughs> Ну все, тому що, знаєте, як капнуло, то й полилося. Все, друзі, до наступних включень. Сподіваюсь, я хоч трішки вас відволікла, якось розрадила і, і якось ви от провели зі мною тих пару хвилин. Отже, будьте здорові, всім щасливенько і пока-пока.